Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, що Янгол попереджає. Давайте розглядати, про що, про кого, на що звертаю увагу. Так, розмови, важливі розмови для чоловіка. Питання, яке буде ставити жінці. Це особисті якісь відносини, це можуть бути, знаєте, коли ви спілкуєтесь більш за все про якісь, ну, там, ділові справи. Може бути таке, що ви працюєте разом, може бути таке, що ви, ну, спільні якісь справи маєте. В меншому відсотку це ви у відносинах з цим чоловіком, і якесь питання повстане, але це саме він буде ініціатором цього питання. В цій ситуації Янгол попереджає про те, що за вами, за вашою парою, за тим, як ви спілкуєтесь, спостерігає інший чоловік приховано, він себе не афішує. І він не хоче, щоб ви знали, що він за вами стежить. Ось про таке попереджає. Так, ось тут ображений якийсь чоловік показаний, робоча сфера. Хотів, щоб щось завершилось так, як він хотів, а вийшло взагалі не так. Все не так вийшло. І він ображається, ну, але тут, знаєте, не показано на кого. Я так розумію, може і на себе насправді, що собі тут вигадав, не знамо що, а воно виявилось не таким. Тепер ще одного чоловіка мені показують, але саме в обмеженнях всіляких. З усіх боків тут у нього є обмеження. По спілкуванню, саме по тому спілкуванню, де йому хотілося би зближення, є обмеження, відстань якась між людьми. Потім по його якихось просуваннях, там, де він хотів би, ну, кар'єрних якихось просувань, там взагалі зараз для нього пусто. І показано, що є обмеження навіть по тому, ну, от як з друзями, з людьми, яким він довіряє. Навіть тут нема такого спілкування, як би він хотів. Знаєте, у людини зараз от просто такий період, коли Щоб він не намагався зробити, воно все зараз, ну, якось як не на часі для нього. Далі, що стосується рідні, близькі, попередження, ну, друзі, сусіди, попередження для чоловіка, бо перед ним буде дуже люб'язною жінка, бо їй щось треба. Знаєте, от гнучкість свою буде проявляти, як тільки, тільки зможе. Він навіть буде дивуватись тому, як вона змінилась. Бо, ну, в якихось інших випадках вона не була такою люб'язною з ним. Ну, тут просто їй дійсно щось треба. Ну, більш за все показано, як потрібна певна інформація. Далі, так, далі показано, <laughs> а тут навпаки, тут жінка дивується поведінці чоловіка, тому який він став м'який у спілкуванні з нею. Коли, дивіться, навіть не так буду пояснювати. Спілкується він як зазвичай, але в нього як гнучкість до того, як виходити на спілкування з нею. Ну, тобто, наприклад, якщо раніше в цього чоловіка були, ну, скажімо, там, як певний графік того, як ви там бачитесь, там зідзвонюєтесь, там якось ще там спілкуєтесь між собою, списуєтесь, там, ну, як у вас це буває? То тут він, як знаєте, більш доступний у спілкуванні. Або, давайте так, як побільшало його у спілкуванні. Таким чином людина показує, що ви для нього цінна. І у вас в уяві вже якісь там образи малюються. От, треба казати, що ви і не помиляєтесь в тому, і от, знаєте, ким ви для нього є. От, ким він вас бачить для свого майбутнього. Бо тут взагалі-то мені йдуть картинки, коли, знаєте, йому не хочеться вас нікуди відпускати. Йому важливо, щоб ви були поряд. Далі.
Ні, поки що це додивляюсь, бо йдуть ще картинки тут. І показує мені, час прийшов. А для чого ж час прийшов? Чого ж не показуєш? Угу. Каже, що боюсь, що піде своєю дорогою, а мені вкаже в інший бік. Тому його так побільшало в вашому житті. Тут є літери S, F, L, В, літера П, О. Все, більш нема літер. Або ваші там є ініціали серед тих літер, що я назвала, або чоловіка. Так, далі. Угу. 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 Дивіться, попереджає про <clears throat> емоційні гойдалки між чоловіком та жінкою. А мета така, що хоче чоловік жінку цю як на гачок вхопити. Знаєте, от щоб мати якісь важелі впливу на неї. І поки що не розуміє, як її вхопити. Знаєте, от коли вже всі свої якісь звичні шаблони притулив до цієї жінки, а жоден не приліпився. <laughs> Ну, от так, така жінка трапилась йому на шляху. Хоче маніпулювати, але не може мотузки ті прив'язати до вас. Не йдете ви на ті його маніпуляції. І навіть з кимсь тут з жінок, ну, може, з сестрою, може, з подругою, обговорюєте цю ситуацію телефонними розмовами. Бачу так це. І <laughs> сміється там, хто з ким ви там спілкуєтесь з цього приводу, сміється жінка, що як же ж так, що ж ти така слизька для нього, ніяк він тебе не вполює, не врибалить тебе. Ну нічого, так воно і краще. Хай не маніпулює, хай просто буде таким, як є. Може, саме такого ви схочете не втратити.
Так, затримка у спілкуванні чоловік та жінка. Дуже подобається ця жінка чоловікові своїми жіночими формами. Дуже така тендітна. А, чекайте, хто там? Аліса, Ірис? Не треба. Так. Знов мені прикрашає вже і так дизайнерське крісло завдяки йому. То він же ж не зупиняється на цьому. Так, це я про Іриса. Так, далі дивлюсь, що тут у нас ще. Про перспективи. Слухайте, тут поки що вся філіжанка, вона про стосунки. Я, чесно кажучи, думала, що тут ще щось буде, крім стосунків. Так, дивіться, знов ж таки, ситуація чоловік та жінка, і кажуть, що не накручуйте себе, жінки, <laughs> не треба то робити. Легше відносьтесь до цих стосунків. Якщо вони вам хоч чимсь не вподобаються, говоріть спочатку, якщо ви бачите, що людина не змінюється, не тягніть його за собою. Хай не зміниться. От якщо людина одразу вас не чує, то не накручуйте себе, що колись він почує, він зміниться. Ніколи. Ніколи не зміниться, бо якщо людина в стані закоханості не чує вас і не змінюється заради вас, то повірте, він цього не буде робити і далі. Тож просто відпустіть, не тягніть за собою. Буде інший, повірте, буде. Людина, яка дуже хоче бути в стосунках і не хоче бути там жертвою, не хоче бути, ну, знаєте, хоче таких справжніх, нормальних стосунків. Повірте, будуть ті стосунки, знайдеться людина. Не треба казати, що там на всіх не вистачає. Кому дуже треба, дуже хочеться, вистачить, знайдеться ваш. Повірте, знаю, про що кажу. Так, ось тут завершення. Так, показаний мені чоловік до 40 років. Показана ситуація, в якій він дуже багато думає про щось. От, може про розмову з кимсь, може про якусь там, наприклад, певну ситуацію або про певну річ. Ця ситуація, ця річ, <laughs> ця розмова відбудеться і завершиться, ну, просто от буде так, як людина собі уявляє. Тут як підготовчий процес дуже довгий в людини. І як не знає, чого очікувати. Особливо, якщо там повинна відбутися якась розмова з людиною, яку, ну, от знаєте, є тільки в уяві людина, нема такого спілкування, яке, ну, зазвичай там в людей відбувається віч-на-віч. Тут, я так розумію, такого або ще не було, або просто от собі знає, що людина непередбачувана. Ви знаєте, спілкування буде доволі швидке, і ви навіть вразити вас не встигне людина, як вже все завершиться, і там кожен сам по собі буде далі. Далі дивлюсь, тут зміни. Планує, вигадує зміни чоловік. В думках багато про жінку. І багато про неї розмовляє з іншим якимсь чоловіком. Але це, знаєте, ситуація, в якій він як допомагає. Ну, це може бути про кого завгодно. Це може бути, ну, ситуація, в якій до нього звернулася жінка, але те, що їй треба зробити, наприклад, ну, не може сам зробити цей чоловік, він як шукає когось, хто це зробить. Як, знаєте, посередником є в цій ситуації. Далі дивлюсь, про що попереджає Янгол. Тут дивлюсь, що спить жінка і сниться їй сон. Там буде як попередження або прояснення ситуації. І знаєте, коли якийсь чоловік може наснитись, і він як вкаже на щось або на когось, ну, як, знаєте, дасть інформацію про те, до чого їй треба б повернутись, отак показано. Ще й, я так розумію, чи кіт, чи собака спить поряд з цією жінкою. Якась тварина.
Угу. Так, для когось показані чоловік та жінка, які мріять про інтим один з одним. Десь вони спілкуються, але цього ще не було. Або якщо і було, то давно. Тут довга якась історія і в мріях є, але от це поки що тільки в мріях. Далі. Та що таке, всі спати лягають? Угу. Багато розмов якихось. Ви знаєте, так показує кавова гуща, що не ведіть складні розмови перед тим, як лягаєте спати. І більш за все показує, що от там вранці ви можете там про все, про що завгодно розмовляти, але от ввечері намагайтесь щось приємне між собою мовляти. Знову ж таки показаний чоловік, який малює собі в уяві стосунки з жінкою і багато планів на майбутнє малює, просто спільну сім'ю малює. І каже, ну от Янгол попереджає, що для нього зараз це тема номер один, що настільки йому хочеться цієї сім'ї, але зупиняє його фінансова сторона. Він вже має ідею, як змінювати цю ситуацію, але от знаєте, як сам собі каже, якби фінансів в мене було більше, якби я більш впевнений був, я б вже вирішував би це питання, я б вже створив би цю сім'ю. Але спілкування, як на зараз, воно у вас є. Але воно таке, знаєте, як зараз нема ніякого просування, воно як застигло на місці. Нічого не змінюється між вами, от просто от, ну, однаково все кожного дня. Так, далі. Так, ось тут хтось з чоловіків розмовляє.
Так, а з ким це він? З чоловіком розмовляє. Робота соціум. З одним, з другим щось міряють, щось вираховують, щось планують, щось у них там між собою якісь такі фінансові справи. Але питання, от знаєте, як готові в будь-який момент щось змінити. Якось у них нема готовності такої, що як не вистачає якоїсь інформації, але вона буде, та інформація. Це як від окремої людини буде. Ну, очікування є, і дочекаються інформації. Далі. Сюрприз, обмін сюрпризами. Дві людини один одному щось передають. Вантаж якийсь людина передає. Робочі справи, от знаєте, як воно у вас там було заплановано, так воно і відбувається. Я не бачу якихось порушень або там дуже таких кардинальних змін. Плутанини якоїсь, навіть це не про плутанину. Для когось робота соціум, якісь питання застигли в повітрі, воно поки що не вирішується. Якийсь такий довгий шлях через це невирішене питання. Угу. Так, ось тут спілкування чоловік та жінка. Як же ж цей чоловік хоче цю жінку як назад до себе повернути? Просто він не знає, вона в таємниці тримає, що за її спиною вже інша людина є. Тож хоче повернути назад до себе, але вона вже відмежовується від нього. Вона не планує подальших з ним спілкувань. Так, далі що в нас тут ще є? Про якусь тварину попереджає. Вона буде як сюрпризом для когось.
Да я не знаю, собака, кіт, я не знаю, мені не зрозуміло, що це воно таке пухнасте, але не знаю. Так, комусь тут буде неприємна новина. Зараз чекайте. Робочі якісь моменти, і просто людина аж лютує, що ну як же ж можна бути такими, вибачте, тупими. Тут на когось просто лють свою виливає. Щось тут буде змінено, але не так, як хотілося би людині. Угу. А ось тут просто така суперечка буде між людьми. Знаєте, як два півні будуть чубитись. Але потім так різко все владнається, різко от просто от все. Знаєте, от в якийсь момент от стануть, себе в порядок приведуть і все. Угу. Так, що тут у нас? Так. Рука допомоги тут до жінки тягнеться. Все ж таки дочекається допомогу свою. Чоловік тут буде зайнятий цією допомогою. Тепер складнощі, які бере собі на плечі чоловік на літеру С або літера Т, В. Щось буде возитись з цими складнощами. Тепер спілкування чоловік та жінка. Щось жінка тут дивується поведінці чоловіка, словам його. Щось їй так, знаєте, чого ти так кажеш? Вона не розуміє його. Далі разом десь ідуть теж чоловік та жінка. Десь зустріч, і вони там прогулюються, як після 8-ї години вечора.
Можуть зустрінути людину, яка буде, який буде дивуватись, якось так неочікувана зустріч. І щось він так, знаєте, якісь розмови будуть йти про 19 число, якісь домовляння там будуть. Комусь з вас треба бути готовими. Далі. Ось тут показаний чоловік як блазень для когось з вас. З чимсь вас і дивувати буде, і якось ви не будете розуміти собі, як сприймати людину своїми внутрішніми поглядами якимись він вас буде дивувати. Чогось ви про нього були інакшої думки, і прийдеться змінювати цю думку. Далі. Так, що тут? Тут комусь з практиків, хто працює з людьми, езотеричні якісь моменти, або просто от ви працюєте з енергіями, тут чистку вам треба запустити, бо щось нахапались якоїсь багнюки. Ну, як поновити захист, почиститись. Показано, що просто останнім часом багато спілкування у вас було, і воно там не все було чисте. Угу. Так, жінка А, Л, Т. У вас тут кавалерів побільше <laughs> трошки. 26 число показане, коли ну, ви будете просто в центрі уваги. І так, хвилиночку. Як комусь з вас треба буде обирати один чи інший. Ви так трошки стурбовані, хто ж вам до вподоби більше.
Для когось це як змін вашого особистого життя у 26-му році буде от саме таким чином. У вас буде два кавалери, і вам треба буде когось одного обирати з них. Ну, от і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. І Аліса завітала привітатись з вами. І давайте побачимось в наступних відео. Всім дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Гарного вам дня, гарних людей поряд з вами і обов'язково будьте в безпеці. Бережіть себе та свою родину. Всім пока.